Віддай! Віддай мені дитину!
Відійди, бо поріжу тебе зараз! Віддай малого, я поверну.
Люди, допоможіть! Допоможіть!
Немає тут людей!
Я все знаю про обряд на смерть моєї дитини. Як ти могла? Кому, як не тобі, знати, що таке втратити дитину?
Пробач, пробач мені, я не знаю.
Ти повинна зробити зворотній обряд.
Ні, пробач, але ні.
Але ти втратиш його, якщо не зробиш зворотнього обряду. Помреш ти, твоя дитина, моя дитина. Але прямо зараз ти можеш все врятувати. Я була у знахарки. Вона розказала, що робити, я тебе навчу. Я прошу тебе. Врятуй наших дітей.
Ти вийдеш за мене?
Так, звісно, так.
От е, наступного разу приїду, то зберемо всіх родичів, друзів і відгуляємо наше весілля.
Знаєш, давай краще проведемо час удвох. Утрьох. Ти, я і наш синочок. Ти, головне, приїжджай. Ми будемо тебе чекати.
Я малу вклала відпочивати. Розмовляй трішки тихіше.
Я сама вирішу, як мені розмовляти. Чому ви мені не подзвонили, коли забрали мою дитину?
Я хотіла, хотіла. Тільки знала, що ти не дозволиш.
Звісно, що не дозволю. Тому що я не дозволю, щоб мою дитину тягали в будинок, де пиячить її батько, а бабуся на це все спокійно дивиться. Від своєї дитини не втомлююсь, на відміну від вас і вашого сина. Залиште нас в спокої.
Дитину втратиш.
Так, все, пішла геть.